Він експериментував із техніками та матеріалами. Керамічні роботи майстра стали візитівкою Львівської художньої школи, а картини сповнені алегоричних образів, навіть попри ідеологічні обмеження радянської доби. У Львові відкрили виставку «Зеновій Флінта. Творчий літопис». Це вже шостий проєкт, присвячений видатному митцю.
Цьогоріч наша виставка є найбільш масштабнішою і найбільш репрезентативнішою. Експозиції, в експозиції виставки представлено понад триста п'ятдесят творів, які представляють творчість митця, починаючи від його перших творчих інспірацій наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років і практично до останніх років його життя.
Живопис, портрети, графіка та кераміка. За своє життя Зеновій Флінта зміг опанувати безліч технік, які допомогли йому творити в різних жанрах. На виставці представили роботи художника як із музейних зібрань, так і з приватних колекцій.
Ми з командою створили і текстовий, і візуальний життєпис, де можна переглянути фотографії, перші ескізи, ескізи роботи з коледжу, з академією і взагалі дізнатися про творчий і життєвий шлях художника. Ну, а потім я би перейшла до залів живопису, які знаходяться по ліву сторону. І наостанок зали кераміки.
Виставка має свою хронологію. Відвідувачі можуть переглянути роботи митця від шістдесятих до вісімдесятих років минулого століття, тоді, коли Зеновій Флінта активно творив.
Неймовірна атмосфера. Ми починаємо цінувати українське мистецтво, неймовірний шлях, неймовірна кольористика і враження. Запрошую всіх до Львова на виставку глянути, настільки глибоким був Зиновій Флінта.
Напевно, найбільша виставка, яка відбувалася, присвячена роботам Зиновія Флінти. Тому рекомендуємо відвідати. Тут присутня була і дочка пані Ірина, яка з своєї приватної колекції поділилася унікальними речима. Тому точно рекомендую відвідати, бо це захоплює дух.
З виставкою можна ознайомитися у Національному музеї у Львові імені Андрея Шептицького, а триватиме вона до двадцять четвертого вересня. Емілія Куц, Вадим Кальченко, телеканал «Перший західний».